Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські військові зможуть звільнити велику частину регіону від Сватова до Старобільська. До кінця року російські окупанти зроблять жест доброї волі на Луганщині. Про це в інтерв'ю Главреду розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Цей жест доброї волі може бути таким масштабним, як у Харківській та Херсонській областях. Вважаю, що до кінця дві тисячі двадцять другого року вони будуть змушені тікати зі Сватового аж до Старобільська, і тим самим буде звільнена значна частина Луганщини, сказав Олександр Коваленко. Він також додав, що українські військові зможуть звільнити лівий берег Херсонської області, південь Донецької області та Крим. Звільнення півдня лівобережної Херсонщини, півдня Донеччини і, звичайно, тимчасово окупованого Криму відбуватиметься саме через Запорізьку область, але це відбуватиметься не раніше дві тисячі двадцять третього року, додав оглядач. Що ж, Сили оборони України продовжують контрнаступальні дії в районі Сватова та Кремінної Луганської області, розширюють зону контролю у Херсонській області і тримають рубежі в Донецькій області, де атаки російських загарбників не припиняються і тривають важкі бої. Бої біля Кремінної та Сватове. За даними російських джерел, дванадцятого листопада Зе Ес У продовжували контрнаступальні операції у напрямку Кремінної та Сватового. У Міноборони Ер Еф розповідали, що було відбито атаки українських військ за п'ятнадцять кілометрів на північний захід від Сватового в районі Володимирівки та Куземівки Луганської області, і що завдавали артилерійських ударів під силу Зе Ес У в районі ен пе Піщани Харківської області, двадцять чотири кілометри на північний захід від Сватового, а також були відбиті атаки Сил оборони України у напрямку Сватового в межах двадцять одного кілометра на північний захід від Кремінної у напрямку Площанки, Макіївки та Червонопопівки. За інформацією Генштабу, українські сили відбивали атаки російських військ за тридцять кілометрів на північний захід від Сватового в районі Масютівки та Орлянки в Харківській області, а також в районі М'ясожарівки та Новоселівського в Луганській області. Крім того, за двадцять один кілометр на північний захід від Кремінної в районі Макіївки та за дванадцять кілометрів на південь від Кремінної в районі Білогорівки. Російські сили проводили ці контратаки, напевно, для стримування дій українських сил у східній частині Харківської та західної частини Луганської областей, а не для відновлення обмеженої території, зазначають аналітики. Також окупанти продовжують завдавати планових ракетно-артилерійських ударів по сходу України. Окупанти дванадцятого листопада завдавали наземних ударів у районі Сіверська, Бахмута та Авдіївки. За даними Генштабу, українські війська відбили наземні атаки російських загарбників на захід від Сіверська в районі Верхньокам'янського, Соледара та Бахмута. Як стверджують російські джерела, окупанти захопили залізничну станцію Майорськ на південь від Бахмута. Було опубліковано кадри з геолокацією, на яких видно, як українські сили штурмують російські позиції на схід від Бахмута вздовж траси Т нуль п'ять нуль чотири. В українському генштабі проінформували, що Зе Ес У відбивала наземні атаки російських військ на захід від Авдіївки в районі Первомайського і на південний захід від Авдіївки в районі Невельського, Красногорівки та Мар'їнки. У районі Первомайського та на південь від Авдіївки в районі Опитного бої все ще тривають. Як повідомляють аналітики, станом на дванадцяте листопада російські війська досягли незначних успіхів у своєму наступі на Вугледар.
Загарбники трохи просувалися до Павлівки. Російське джерело стверджувало, що російські війська обстріляли Павлівку, вказуючи на те, що російські сили, ймовірно, не контролюють все селище, розповіли в ай сі дабл ю. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.